Сьогодні ми завітали на Тернопільщину. Артмаш тут поставив лінію грануляції комбікорму 1,5 тонни на годину для курки. Ми сьогодні відвідуємо підприємство «Фаворит Курча».
Лінія виробляє 12 тонн гранульованого комбікорму щодня, забезпечуючи відгодівлю понад 100 тисяч курей. Обладнання купувалося за грантові кошти, тому наш юридичний відділ надав усю необхідну допомогу. Місяць тому команда «Артмаш» приїжджала, щоб допомогти нашим клієнтам з установкою та налаштуванням обладнання. А сьогодні ми плануємо почути враження від його використання. У складі комплексу три бункери по 20 кубічних метрів для зберігання зерна, кукурудзи та соєвого шроту, пневмосистема з електричними регульованими шиберами, пневматична дробарка з плавним пуском та аспіраційною системою, під'єднаною до змішувача з завантаженням 1,5 тони комбікорму, система розтуманювання олії. Вивантаження комбікорму йде у шнек-дозатор з двома головами, що подає корм на два гранулятори. Перший гранулятор потужністю 37 кВт, продуктивністю тона, тона 200 на годину. Другий гранулятор потужністю 22 кВт з продуктивністю 400-600 кг на годину зі змогою робити стартовий комбікорм для курчат розміром 2 мм. Охолоджувач, який здатний охолоджувати 2 тони гранул на годину. Вібраційний стіл служить для просіювання гранул. Охолоджені, просіяні, готові гранули направляються в мішки біг-беги для транспортування в пташники.
Олег, доброго дня вам.
Добрий.
До вас приїжджали наші хлопці на монтаж лінії. Як загалом було з ними працювати? Чи ви задоволені цим сервісом? Розкажіть, будь ласка, два слова.
Все нормально, хороші хлопці. Швиденько зробили. Що не знали, передзвонили до ваших товаришів там.
Угу.
Все без питань.
Скажіть, будь ласка, скільки ви в середньому виготовляєте комбікорму чи за годину, чи там за зміну? От скільки ця лінія реально дає гранульованого комбікорму?
То один гранулятор на швидкості 50, 45-50 десь в годину.
Угу.
Ну, одну тонну в годину, годину 10 виготовляє.
Одна тонна, година, година 10. Скажіть, будь ласка, а чи загалом комфортно працювати на даній лінії? Отаке питання. І що би ви хотіли покращити, так як ми завод-виробник, нам дуже важливо почути вашу думку, так як ви працюєте на даній лінії, ви бачите її вживу, ви бачите, як вона працює і так далі.
Якщо в нас дуже швидко йде подача, вібростіл не справляється, багато йде пилюки, муки йде в бек.
Угу.
Тобто не сама гранула, а йде трошки ще мука. Ну і плюс це мука, що висипається. Якщо знову ж таки багато, швидкість велика, то нам приходиться частенько її брати, висипати з-під вібростола в змішувач, оцей, що на подачу на гранулятор.
Угу. Угу.
Ми, як виробники, постараємося зробити все для того, щоб устранити ці речі і щоб було ще комфортніше працювати. А я вам хочу подякувати і побажати, щоб нічого не ламалось, все працювало і все було ок.
Ми завжди готові вислухати ваші побажання та спільно знайти найкращі рішення для підвищення ефективності вашого виробництва. Наші фахівці забезпечують всебічну підтримку та готові надати додаткові консультації з експлуатації лінії. Ми цінуємо вашу довіру та прагнемо досягти найвищих стандартів якості разом із вами.